Всім привіт, це вже другий запис. Коротше, зараз я вам покажу. Фактично перша година ночі. Мене не видно. Я тільки на щойно сів за комп'ютер. Відео вийшло приблизно десь годин 10 тому. Diverse.Nolion вийшло відео. Я про нього нічого не знав, він мені типу розказував. От зроблю огляд по Banshee, зробиш реакцію такий, напевне. І коротше, зараз <laughs> нагадую, перша ночі я вирішив зробити реакцію. Говорю шепотом, тому що за стіною ото його, та що за монітором, є люди, вони як сплять. Я не хочу голосно говорити, тому як я захочу щось сказати, я буду ставити відеоролик на паузу. Можливо, він трошки розтягнеться, але кому не насрати. Да, від Diverse.Nolion мені по секрету розказував, що в відеоролику присутні скрімери, чувач. І да, я не в голову забув присно помити, побритися так само, тому в мене отака от щетина. Тому починаємо дивитися.
Ви вірите в Бога? Ні.
Блять. Що ти син, Ноліон? Що ти син?
Думаю, ніхто не буде заперечувати те, що Five Nights at Freddy's є одним із феноменів в індустрії інді-ігор. Чи міг би Скотт іще в 2014 році повірити, що одна з його ігор стане відомою на увесь світ? А все почалося з гнівного коментаря під іншою грою місьє Ковтона Keepers and Sons, де коментатор поскаржився на кріповий дизайн персонажів, які ніби дивилися у душу своїм холодним, скляним, безжиттєвим поглядом.
Ковтона.
Та й взагалі лячні якісь твої польські бобри.
Ну та є таке. Але мать у 2014 році, коли я дивився проходження, то в українського такого тоді ж то було проходження Куплінова Five Nights at Freddy, та не вночі вдень. Я такий, єба, прикольний геймплей. Але нічого особливого.
Так, неприємно, звісно. Та на кріповості Скотт вирішив зробити ставку, розробивши таким макаром перший Five Nights at Freddy's, від якого гравці та критики залишилися у захваті, як від горорної складової, так і від нестандартної для інді-ігор того часу геймплеї. А що було далі, ви і самі чудово знаєте.
Усе це я до чого? Скотт спричинив такий фурор, що своїми іграми він надихнув людей розробляти свої фан-ігри по FNAF. Одні розробляли свої ігри зі стандартною формулою та оригінальними персонажами, інші в Unity просто переносили оригінальні ігри в 3D, а зараз фанати почали переосмислювати оригінальні ігри Скотта, і про одне з таких переосмислень ми з вами сьогодні
Саме найкраще, що роблять фанати з FNAF, це ВХС. Ото дійсно бляхмуха класно, якщо подивитися ті ВХС відео, то офігенно. А фанатські ігри я не грав, ані пизжу грав FNAF Plus. І все, в принципі. Я, в принципі, то... Господи, спати хочеться. Я, в принципі, до фанатської творчості відношуся позитивно, але якщо справа стосується ігор, я вже такий, ні, все, з мене достатньо. Я не хочу це грати, я типу, ну, виглядає непогано, геймплей вроді би цікавий, але грати мені щось не хочеться. Да.
поговоримо. Так що примощуйтесь зручніше, мої любі підписічки. З вами у телефонної трубки Фонга. Примощуйтесь зручніше, мої любі підписічки. З вами у телефонної
Щоб ви знали, ми з Трестайлом Ноліоном ось це говорили з ним так ввечері, десь годин так 8, то по 9. Я такий, треба зробити скрін. Треба зробити скрін, такий роблю, опа. Скільки там одиниць? 2, 5 одиниць. Йо-моє, дофіга говорили.
трубки Фонгай Ноліон. А це огляд фанатського переосмислення шостого FNAF Banshee. Або ж Fazbear's Pizzeria Tycoon.
Блять. Глава перша розробка.
На історії розробки ми з вами багато часу не проведемо, бо ця історія така ж унікальна, як і структура в моїх роликах. Ну що там у нас? Типова історія фнафівських і не тільки фан-ігор. У штурвала, як завжди, стоїть одна людина, в даному випадку Кім Марзуру, який сповнений
Одна людина, тобто я. Жартую. Кіманцур якийсь там.
мрією та темною рішучістю Джонні Джостара розробити свою фан-ігру по FNAF, а точніше переосмислити уже існуючу, в даному випадку піцерію симулятор. Ну і пішло-поїхало. Розробка розпочалася, якщо я не помиляюсь, у 2023-му, а демо вийшло у 25-му, на всіма відомому розсаднику найрізноманітніших і найжахливіших фанатських FNAF ігор. І не тільки. GameJolt. Гра на момент створення цього ролику знаходиться в демо-версії, ну і давайте ж подивимося, що ж там Кірбі встиг зробити.
О. О, бачили це? Підхід. Are you sure?
По старинці почнімо із сюжету, а він тут доволі інтригуючий. Після запуску гри у вигляді тексту під напряжний ембієнт йде звернення Генрі Емілі, який говорить, що він надто довго чекав і звертається до Вільяма Афтона, говорячи, що той заплатить за усі свої гріхи, задаючись питанням, що ним рухало, та це не має значення. Душі все ще витають у повітрі, і треба б їх упокоїти.
Ага.
Після слів Генрі починається зміна Майкла Афтона, після якої під інший гнітючий ембієнт дехто невідомий каже нашому протагоністу, що він знає, що той пам'ятає старий батьківський будинок, і він також.
I know you remember. I know you been to this house.
Цей невідомий запитує у Майкла, навіщо ти це зробив, натякаючи на той самий роковий укус.
I do. What is not my why?
Майкл каже, що йому шкода, та цей же невідомий заперечує, кажучи натомість, що ні, тобі не шкода, ти просто наляканий. Просто наляканий.
О. Що посмів? О. А це натяк? Я не знаю, коли ці відеоролики розробляються, але, скажімо так, цей персонаж зіпсує життя Diverse.Nolion. Тобто я. <laughs> Жартую. Або ні.
Геймплей Banshee такий же, як і в піцерії симулятор, але геймплей Banshee такий же, як і в... Та бля. Геймплей Banshee повторює геймплей з піцерії симулятора, але не повністю. В міні-ігрі з перевіркою металевої гадзи настільки все просто, що я вам просто покажу, як воно все це діло проходиться.
Угу.
Блять! Сука. Сука. Налякав. Я не буду до цього готовий. I don't accept that.
Та шутка, шутка.
Before I send you to go fend for yourself, I'll give you a quick rundown so you know how to
Після неї йде стандартне виживання в офісі, і тут, ой, ну моя повага. Стара добра зачухана комірка охоронця за 50 гривень. Ну і що ж тут у нас є? Два монітора, один із завданнями, які треба виконувати, але в демо це не обов'язково, тому похуй, просто очікуємо завершення зміни. І другий, який відображає те, чого не було в оригінальній симуляторі піци – камери, які можна вімкнути через перший монітор. На перший погляд тут нічого такого особливого, завдання як завдання, камери як камери. Але щоб увімкнути ці ж завдання чи камери, потрібно у панелі зі своєї клавіатури прописати відповідну команду. Щоб відкрити завдання, в панелі треба прописати task. А щоб відкрити камери, в панелі треба вже прописати дві C. І щоб їх перемикати, в цій же панелі потрібно прописувати кожну. Хочеш глянути сюди чи ще кудись, прописуй feed 1, 2, 3, 4 і так далі. Ви тільки уявіть, який це створює напряг, знаючи, що в будь-який момент до вашого зачуханого офісу за 50 гривень може зайти чортяка і відкусити вам вашу жопу, а відвідати вашого найсоковитішого і найніжнішого персика на момент
Да. Diverse.Nolion, Diverse.Nolion, скинь мені, будь ласка, full ПЖ отого зображення. Чи він є? Ну, якщо нема, то скинь, будь ласка. <laughs> По-братськи.
демо бажають двоє джентльменів удачі – Скрептрап та Фредбер. Скрептрап буде приходити до вас з лівої двері. Щоб його прогнати, потрібно тримати із ним зоровий контакт. Тоді він трошки засоромиться і піде.
Або ні.
Ну і їбальник в нього страшний, ні, я б такому не дав. А уже для Фредбера, щоб його прогнати, потрібно заплющити очі. А коли їх треба заплющувати, вам скажуть малюнки в офісі. Всього їх три: зліва, справа і посередині. На них замість малюнка будуть з'являтись надписи, і коли вони з'являються, тоді їх треба заплющувати. Якщо ви прозіваєте надписи і вони з'являться на усіх трьох малюнках, то ви отримуєте гарантований
Ох, дядя Саша.
Я стригнувся на цьому. Ух, дядя Саша. А ще знаєте, що найсмішніше? Мій Diverse.Nolion мені часто скидає, ну, в Телеграм пісні, і їх можна, ну, через Телеграм слухати. Я тако собі слухаю Three Days Grace. Я такий, клас, клас, і тут, ух, дядя Саша, ух, не так глибоко. Я такий, єбать.
Ой, обожнюю цього чувака.
Після проходження і страшного тексту перед нами з'являється сейф, який може вам нагадати скриню із четвертого FNAF. Але на відміну від тієї ж скрині, нам уже дають пароль від сейфу, який ми вводимо, відчиняємо. А там сумний Молтен Фредді, який каже: "Sorry, братан, та це все демо, більше тут ловити нічого".
Скільки воно да? 150 чим-то гігабайт. Мегабайт.
Цей ролик вийшов коротшим за попередні. Звісно, я міг би більш детальніше пройтись по музиці, там, графіці, ембієнту. Але про усе це я розповідатиму у наступному огляді на Banshee, коли вийде її повна версія. А ось чи побачить даний ролик світ, залежить від вашого активу. Якщо він мене задовольнить і цей ролик збере більше 500 переглядів, от тоді я й приймусь за оглядання повної версії. Але ви, певно, скажете: багато хочеш, контент треба робити від душі, а не заради переглядів і, прости господи, бабла. Але ви мене зрозумієте, вкладати час і зусилля на канал, який не дає позитивних результатів, не дає мотивації далі продовжувати цим займатися, бо це не має ніякого сенсу.
Та. Та.
Гаразд, своє ниття я залишу якось на потім. Ну а щодо гри, яка на момент даного ролику знаходиться ще в демо, уже може прослідкувати, як у графічному плані фанатське переосмислення виглядає краще за офіційну FNAF 6. Ви тільки гляньте на Скрептарапа, мужик виглядає у хорошому сенсі неприємно і більш не нагадує ні Арахіс, ні Джиммі Нейтрона. А з геймплея камер я так взагалі випав. І це лише демо. Так що з нетерпінням очікуємо на повну версію. Ну а з вами був Nightmare Nolion. До зустрічі і пам'ятайте.
Бачиш, що тут мовити нічого. Дякую за перегляд. Ну, дякую тобі, друже. Що я можу сказати? Офігенно, офігенно. Офігенно. Просто клас. Ставимо зразу лайкос. Коментарів нема, тому пишемо: "Я перший капсом". Я перший капсом. Коментуємо. І дякую, що подивились відеоролик. З вами Sergo Roys. Я йду спати, тому що вже ось така година. Я втомився. Я хочу спати. А я зараз ще буду публікувати цей відеоролик. Зранку вийде. Чи коли там. Як публікую, то побачите, коротше, да. З вами був Sergo Roys. До нових зустрічей.